Міські бібліотеки третій рік поспіль працюють в умовах війни. Усі вони мають укриття, тож криворіжці безпечно відвідують книгозбірні, отримують літературні і технічні видання, користуються електронними сервісами. Бібліотеки міста наразі це ще й сучасні громадські центри, де ведеться культурно-просвітницька робота, популяризується рідна мова, надається підтримка переселенцям, а їх у місті нині понад 85 тисяч. Слова вдячності бібліотекарям в їхнє професійне свято звучали в бібліотеці на Поштовій.
І ви робите дуже важливу функцію. Саме на базі бібліотеки працюють всі центри і з Бахмутом в серці, і Авдіївка, і Бахмутський район єднає, і багато інших центрів. Також на базі бібліотек працюють курси по вивченню української мови. На базі цієї бібліотеки на Поштовому працює англомовний клуб. Також дуже великий волонтерський рух, об'єднаний навкруги бібліотек. І окрім того, бібліотеки ж виконують свої звичайні функції, які зв'язані з читанням книжок, але постійно розвиваються. Розвиваються цей доступ до інтернет, і різні онлайн, і різні форуми, різні заходи. Можу сказати, що криворізькі бібліотеки лише з початку цього року провели 2800 різних мероприятий. Ну це дуже багато. Ну це така велика і потужна робота.
Комунальний заклад культури «Міська бібліотека для дорослих» об'єднує 26 книгозбірень. Усі вони ефективні центри соціальної адаптації криворіжців. Тут можна отримати безоплатну правову допомогу, юридичні консультації і, звісно ж, книжки, як класику, так і сучасні видання українських і зарубіжних авторів.
Ми отримуємо книги. В цьому році ми отримали вже більше 3000 примірників. Ми не тільки в бібліотеках працюємо, у нас є і літні майданчики, і в парках, і в скверах виходять наші бібліотекарі і проводять заходи на свіжому повітрі. Отримуючи книги, ми не тільки від міського бюджету, але є й дарунки користувачів у нас. Ми беремо участь у різних проєктах. Так, ми брали у проєкті Французького інституту книги, і нам прийшло 300 примірників таких чудових, гарних книг українською мовою світових авторів.
Валентина Шараборіна працює з дитячою читацькою аудиторією.
В нашій бібліотеці 24 932 примірники. Діти люблять різні видання, так як науково-популярні, так і комікси. Зараз ми комплектація наших фондів лише з української літератури на українській мові. Дуже багато дітей читають. І, звісно, діти приходять з батьками до бібліотеки. А ті, що постарше, самі вже. Вони приходять до нас, знайомляться, знаходять Друзів, <laughs> розвиваються.
Кращі працівники бібліотечної системи міста з нагоди професійного свята отримали міські відзнаки. Цього року Всеукраїнський день бібліотек збігся з 90-річчям бібліотеки на Поштовій. Книгозбірні ювілярці передали у подарунок комп'ютерну техніку. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.